Виконуємо номер 412 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. 7 тракторів за 3 години зорали 63 гектари землі. Скільки землі зорють 5 таких тракторів за 2 години? За умовою задачі сказано, що 7 тракторів за 3 години зорали 63 гектари землі. Знайдемо, скільки гектарів землі зорють 7 тракторів за 1 годину. Для цього 63 ділимо на 3. Дорівнює 21 гектар. Зорали 7 тракторів за 1 годину. Це 7 тракторів за 1 годину. Знайдемо, скільки зорав один трактор за 1 годину. Для цього 21 ділимо на 7, дорівнює 3. Пояснюємо, зорав один трактор за 1 годину. Питання у задачі стоїть таке. Скільки землі зорють 5 таких тракторів за 2 години? Знайдемо, скільки зорють 5 тракторів за 1 годину. 1 – 3 гектари, 5 у 5 разів більше. 3 множимо на 5 дорівнює 15 гектарів зорють 5 тракторів за 1 годину. Нам потрібно за 2. За 2 години буде у 2 рази більше. Отже, 15 множимо на 2 дорівнює 30 гектарів. Зорють 5 тракторів за 2 години. Записуємо відповідь. 30 гектарів.